З дві тисячі сьомого року в Україні кожен малюк, який народився з двадцять другого тижня вагітності вагою від п'ятисот грам, реєструється як дитина згідно дотримання Конвенції ООН про права дітей та рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Близько шести відсотків пологів в нашій країні, на жаль, є передчасними. Діти з малою вагою дуже вразливі, вони не можуть самостійно дихати і змушені перебувати кілька перших місяців життя у відділенні інтенсивної терапії. Для їх виходжування ми використовуємо новий світовий досвід, а саме світову практику – це методика кенгуру. Вона є обов'язковою умовою виходжування дітей з малою вагою. З перших днів народження дуже важливий прямий контакт дитини з матір'ю, режим шкіра до шкіри та імітація годування груддю. Через слабкість малюк ще не може смоктати груди, але це зовсім не означає, що він повинен бути позбавлений користі грудного годування. Ми робимо так, щоб він отримав грудне молоко через зонд. Відчуваючи сосок матері у роті, малюк відчуває запах мами та її молозива, отримує біострум та задоволення від спілкування з нею. Так його кишківник заселяється корисними мікробами, домашньою флорою матері. Під час такого годування під контролем фахівців-неонатологів знаходиться температурний режим та всі показники дитини. Немовля відчуває себе в безпеці. Так дітки швидше набирають вагу і краще розвиваються. Вони чують серцебиття та голос мами, вловлюють запах молока та тіла, заспокоюються. Стабілізація стану малюка відбувається на тридцять, а то і сімдесят відсотків швидше. Процедура такого годування та спілкування з малюком цілком безпечна. Наші педіатри та неонатологи з терпінням, наполегливістю та людяністю завжди здатні повернути матері віру в себе та допомогти в цій непростій справі виходжування. А це дозволяє досягти гарних результатів. Метод кенгуру є природним, безпечним та дуже важливим для розвитку передчасно народженого малюка. Ми активно підтримуємо кампанію з впровадження та поширення метода кенгуру в Україні, щоб кожне немовля мало право на такі обійми, що рятують та допомагають рости здоровими.